Дім. У кожного він різний, але такий рідний. У кожного він свій, але водночас у всіх один. Кава з Галичини, метал з Донбасу, магнітик з Одеси, пейзаж Оболоні – це все наш дім. Тут затишно. Ми знаємо кожен його куточок. Ми пам'ятаємо кожен важливий момент, який був прожитий у нашому домі. Кожен початок і кожен кінець. Ми вдома. Це робить нас сильними. Дім захищає нас, і ми повинні захищати його також. У них, них і них вистачить любові, щоб оберігати наш дім з усіх сил. Ми відбудуємо кожен дім нашої батьківщини і будемо жити щасливо у нашому спільному домі. Усі разом.